Найближчим часом інтернет суттєво здорожчає. Це не клікбейт. Настав час для серйозної розмови. Згадайте перші блекаути. Чи працював ваш інтернет у період відключень? Якщо ви користувалися послугами одного з гігантів телекомсфери, то скоріше за все почали шукати провайдера, який підключає абонентів технологією PON – оптоволокно. Думаємо, ви пам'ятаєте, які черги на підключення тоді були, і це не дивно. Малий та середній бізнеси активніше впроваджували нові технології у свої мережі, тому виявилися більш стійкими до дефіцитів електрики у енергосистемі. Нещодавній літній блекаут показав, що ситуація кардинально не змінилася. Саме приземленість, клієнтоорієнтованість і швидкість реакції дає можливість малому та середньому бізнесу конкурувати з гігантами ринку. А конкуренція, як ми знаємо, в результаті приносить користь кінцевому споживачу. Гіганти конкурують цінами, малий та середній бізнес тими речима, які ми щойно перерахували, але і ціни надто вищими вони встановлювати не можуть. Але скоро це може змінитися. Ціни на послуги дрібних та середніх діячів ринку можуть вирости відсотків на 30. І у всіх нас буде вибір: дешево, але не працює, або працює, але значно дорожче. Якщо вам цікава причина таких імовірних змін, а вони досить реальні, то підписуйтесь на нас у Фейсбуці, Інстаграмі чи Telegram. Там ми розкриємо тему детально.
Той молнія на ноутбуці.
Да.